Алла Мазур, Ольга Фреймут, Катя Осадча, Олена Кравець. Ось ці жінки, які можуть перевернути цей світ. В прямому сенсі ведучі каналу 1+1 потрапили до рейтингу 100 найвпливовіших жінок України, який оприлюднив журнал «Фокус».
Ведуча ТСН «Тиждень» Алла Мазур стала лідером рейтингу серед тележурналістів. Вона опинилася на 49-й сходинці. В цьому році програма ТСН «Тиждень» залишилася на позиції найрейтинговішої інформаційної програми країни, в тому числі завдяки Аллі Мазур.
І от бачимо Катю Осадчу, ведуча програми «Світське життя», опинилася на 64-й сходинці рейтингу найвпливовіших жінок країни. 69-ту позицію посіла Ольга Фреймут. Ось вона красунечка. В 2015 році ведуча побила рекорди своїх досягнень. Її програму «Інспектор Фреймут. Ексклюзивна інспекція в зоні АТО» переклала німецькою мовою. Ну а ще Оля стала ведучою четвертого сезону проекту «Голос країни. Перезавантаження» та наставником шоу «Маленькі гіганти» на 1+1.
І це ще не все. 82-га сходинка рейтингу дісталася актрисі студії «Квартал 95», продюсеру Олені Кравець.
Ну і, власне, більше про найвпливовіших жінок країни читайте в журналі «Фокус». Нагадаю, вже сьогодні він побачить світ. Друзі, пишаємося нашими колегами. Очень, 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 очень.
Звичайно. Ну, а